Всіх вітаю! Хочу поділитись з вами цікавою інформацією. А перед цим попрошу про невеличку послугу підписатись до мене, тих, хто ще це не зробив. Буду дуже вдячний. У багатьох людей є 7, а не 12 основних енергетичних центрів. Більш того, чакри можна додатково відкривати, збільшуючи потік енергії. Щоб підготуватись до провідності додаткової енергії, варто діяти на кількох рівнях. Перше, фізично, контрастний душ тренує судини, які, як ниточки, проводять енергію по всьому тілу. Друге, ментально. Фокусуйтесь на думках про відкриття чакр і морально налаштовуйтесь на цей процес. Третє, під час медитації спочатку очистіть розум від негативних думок, потім уявіть промінь світла з космосу, спрямований на вас. Після цього ви можете створювати та уявляти додаткові чакри, прив'язуючи їх до певних місць і надаючи їм ціль та сенс. Важливо зазначити, що чакри відкриваються парно, тобто одразу по дві.